Доброго дня! Вирішила поділитися з вами безкоштовним <clears throat> лайфхаком, яким я користуюсь уже три роки. Може, комусь згодиться. Дякую за підписку, дякую за лайк, дякую, що натисли на дзвіночок. Е, був ролик про вирощування картоплі в пінопластових ящичках. Це дійсно безкоштовний лайфхак. Ось такі ящички. Ось такі. вісімдесят на сорок. Вони є меншенькі. Є ось тут без дирочок. Ось тут, бачите, є дирочки. А ті, що йдуть овочі, там зелень, дирочок немає. Їх викидають після виняття продукції. Це з риби, є з овочів, і вони йдуть з кришечками. Е, ну от, для картоплі дорозкажу. Е, дивіться, ось тут є такий бортик, його треба зрізати, поділити на сорок, сорок і сорок сантиметрів, і ось цими частинками склеїти. Навіть попросила чоловіка, щоб він переніс клей, яким він користувався, тому що ящички в мене вже служать три роки. Ось такий клей. Він саме для пінопласта. І ящички стоять, не розклеюються з землею, переставлялись, переносилися, все добре. Єдине, що з самого низу треба зробити дирочки. Взагалі для всього треба зробити дирочки, щоб вони вирощували. Чоловік е, брав дріль, по-моєму, називається, і ось так проробляв дирочки. Їх можна більше наробити. Е, якщо нема там дрілі, я так думаю, що з цього боку можна взяти якусь трубу, е, молоточок і протюкати. Чим більше цих дирочок, тим краще. Да, майте на увазі, якщо вони пусті, вони дуже гарно літають до сусідів. Що в цих ящичках можна вирощувати? Е, врахуйте, що тут десь двадцять сантиметрів висоти. Що я вирощувала в цих ящичках? Заповнюю там землею, з пісочком, чим там у вас є перегноєм і так далі. Це в першу чергу зелень. Любу. Ось в мене щавелька росте. Капусточку я сію в два рядочка. Любу. Петрушку, окріп.
Вирощувала суничку, але посадила п'ять кущиків, не розуміючи, як вона розростеться за рік. Пересаджувала, потім робила три кущики, щоб їй було комфортно. Полуницю, яка в мене чи пізно прийшла, чи я купила і вже не було місця на грядці. Ось таким чином можна посадити. Вона гарненько росте. Ну, скажімо, сорти, які на випробування. Єдине, що не сажайте густо. <clears throat> Нормальна посадка – це п'ять кущиків. один, два, три, чотири, п'ять. І вона тоді гарненько буде рости. Рік точно вона буде тут рости. Що я ще використовую ці ящички? Використовую для вкорінення. До речі, якщо підпишетесь, поставите лайк, я обов'язково весною почну живцювати і вам покажу, яким чином я використовую саме ці ящички. Ось у мене тут ще лишився ящичок, зараз вам покажу з живцями для себе вкорінюю. Бересклети різні, ось вони як гарненько себе почувають тут. Так вони і будуть тут зимувати. Корінечка там уже є, але я їх не буду в цьому році витягувати, так вони будуть там сидіти. Ось гортензія теж прекрасно вкорінилась, прекрасно себе почуває. Так що використання дуже багато. В кого немає або землі, або можливості <clears throat> городу. Є земля, але ну, непридатна, скажімо, чи ще не розроблена. До речі, сьогодні проривала за парканом зілля. Хрущ просто під верхом, і ще, значить, ще холодно не буде, ще він не пішов донизу. Єдине, що в кого бруківка, от в мене дуже багато бруківки, не ставте ці ящички ось так на бруківку. Краще взяти любі палки, любі, старі, любі. І щоб не попадало ось ці дирочки, поставте його просто ось так. Ну, щоб мало куди стікати вода. Поставили і все. Треба суничку вирощувати в тіньочку, значить, там під яблуню, під грушу, під горіх, незалежно куди. Воно стоїть, з землею він досить важкий. І підняти самому дуже важко, тому е, нікуди не літає, все гарненько стоїть і все гарненько росте.
Ці ящички в будь-якому супермаркеті викидують на сміття. Уявляєте, скільки, скільки за рік ось це, що не розкладається, йде в землю, яке було там століттями зберігатися. А ми можемо це використати, ну, скажімо, для вирощування якихось, ну, самих простих тої ж зелені, та, і використовувати це в їжу кожен день. Я думаю, це чудовий засіб, щоб використати, дати йому друге життя і хай служить нам для врожаїв. А землю вже дивіться самі. Бажано тільки не глину, щоб не забита. Так само підживити там в будь-який час, полити, до речі, з поливами, в кого там вода, проблема, теж набагато виходить, зменшуєте саму кількість. Вода зараз не дешева. Ось так. Так що все, що має поверхневу, поверхневе коріння. Я навіть бачила, що малину вирощують в таких ящиках, і вона дуже гарно дає врожай. Саме в таких ящиках вирощують малину. Один-два кущика посадили, так як е, саджанці садяться на відстані п'ятдесят сантиметрів. І маєте собі малину, поставили де, десь під паркан, поливаєте десь, дивитеся за нею. Ну, не літні, а ремонтантні бажано сорти, які менш вибагливі. От не знаю, не пробувала там огірки чи помідори, чи що, не скажу вам. Думаю, що, можливо, навіть чесник, як для сім'ї, дві-три коробочки цього було достатньо. Він досить недешевий кожен рік. Хоча самий класний, я рахую, продукт по сьогоднішнім епідеміям і так далі. Вирощуйте своє, і буде вам щастя. Гарного, спокійного всім дня!